Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У Росії поставили ще один комплекс протиповітряної оборони, щоб захистити від можливого українського удару особисто кремлівського диктатора Володимира Путіна та його близьких. Установки ЗРПК «Панцир С-1» з'явилися вже й біля резиденції президента РФ на Валдаї. Тим не менше, це не завадило статись вибуху на території самої резиденції. Як передають джерела, під час проведення ремонтних робіт пролунала серія потужних вибухів у підвалі резиденції. Путін в той момент якраз снідав, його терміново евакуювали в таємне місце. Як бачимо, система ППО не допомогла від кривих рук ремонтників. Раніше такими комплексами прикрили будівлі в центрі Москви і на невеликому віддаленні від підмосковного Рубльовського шосе, де живе російська еліта. До Путіна та його близьких приставили персональну ракетну установку. Такий висновок можна зробити після того, як ППО з'явилося поряд з Валдайською резиденцією президента. Інших об'єктів для охорони, крім резиденції, тут просто немає, пишуть журналісти. Зазначається, що мешканець міста Валдай у Новгородській області РФ надіслав до редакції знімок, зроблений у селі Ящерове минулого тижня. На ньому розрахунок комплексу ППО, який, за словами автора фото, був розміщений у поселенні кілька тижнів тому. Передбачається, що на знімку зображено російський зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцир С-1». Такі ж останні дні були помічені в центрі Москви та Підмосков'ї. Росіяни кажуть, що вони ефективні проти українських БПЛА. На думку журналістів, фраза «кілька тижнів тому» може свідчити про те, що система ППО з'явилася в Ящерові невдовзі після атаки українських дронів на російські військові аеродроми в глибині країни. Перша трапилася на авіабази під Рязанню та в Енгельсі Саратовської області 5 грудня. Нагадаємо, до всіх основних резиденцій російського диктатора Володимира Путіна підвели залізничні колії, а поряд збудували секретні станції. Це підтверджує той факт, що останнім часом президент РФ став більше користуватися потягом, ніж літаком. Цікаво, що спецпотяг Путіна не раз потрапляв до об'єктиву трейнспотерів та працівників залізниці. Наприклад, у листопаді 2018 року або у квітні 2020 року. За словами колишнього машиніста, з яким поговорив проєкт, бронепотяг Путіна базується у депо на станції Москва-Каланчевська, де знаходиться закритий вокзал для ВІП-персон. Цей спецвокзал і зараз функціонує, високий паркан, що його оточує, додатково укріплений колючим дротом. У 2017 році просто до перону ВІП-вокзалу на Каланчівці поклали нову автодорогу для кортежу. Спецпотяг президента РФ належить компанії Grand Service Express, яка була пов'язана з близьким другом Путіна Юрієм Ковальчуком. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.